Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Ми продовжуємо розважати над сьомою і десятою заповіддю Божою «Не кради». Ісус Христос дав таку чудову оцінку, хто такий злодій. Христос каже, злодій приходить тільки для того, щоби красти, вбивати і вигублювати. Чуєте, яка є оцінка злодія? Він приходить не тільки красти, але для того, щоб вкрасти, він може також і погубити людське життя. Коли ми говоримо про вбивцю, то ми кажемо, що це є людина душогуб, це є вбивця, яка відібрала людське життя. Але коли ми говоримо про злодіїв, про крадіїв, то також під тим розумінням ми розуміємо, що злодій може бути той, хто губить людське життя, може бути вбивцею. І так часто буває, для того, щоб вкрасти, потрібно вбити. Часто людина щось вкрала таке цінне, а це бачили свідки, а щоб мене не пустили до в'язниці, треба свідків знищити, треба їх вбити. Який то є ланцюжок тих гріхів? І одного разу Ісус Христос гарно сказав, хто порушує одну заповідь, той порушує цілий закон, можна сказати, всі заповіді Божі. І як не дивно, мої найдорожчі, таким прикладом порушення заповідей Божих став пророк Давид в Старому Завіті. Це він побачив жінку Урії Версавію, яка вийшла купатися, і в його серці зародився гріх проти дев'ятої заповіді Божої «Не пожадай жінки ближнього свого», так? Потім цей гріх переростає в шосту заповідь, тому що він чужоложить з нею. Потім сьома заповідь, можна сказати, він краде чужу жінку, бо вона йому не належить. Він хоче, щоб Версавія стала його власністю, а це не є, це не є його власність. Для того, щоб вона стала його власністю, він іде і порушує п'яту заповідь Божу, вбиває її чоловіка Урію руками филистимлян. Бачите, мої найдорожчі, як гріх тягне за собою гріх. І тому потрібно задовільнятися тим, що ми маємо, що Бог дав нам, і що ми по закону посідаємо. Отже, що таке є крадіжка, мої найдорожчі? Крадіжка, визначення крадіжки – це є привласнення чужої речі без дозволу її власника. Отже, я дозволяю собі взяти чужу річ без дозволу власника тої речі.
Бог стоїть на сторожі нашого майна. І Він, дорогі мої, рано чи пізно заплатить кожному за його вчинками і ділами. Якщо Бог сказав «не кради», то це означає «не кради», це тобі не належить, тебе за це буде чекати кара. Як не в тому житті, то обов'язково спіткне тебе у вічності. Бог того не залишить. Але кому це потрібно? Цей Божий закон не кради. Кожен дивиться тільки на себе, на своє якесь збагачення. Ми стараємося не тільки вкрасти, але ще й оправдати, чому я вкрав, такі обставини, а мене теж обманюють, а в мене теж вкрали. Що тільки люди не видумують, щоби тільки порушити ту заповідь і ще її оправдати. Чи ми, мої найдорожчі, знайдемо в житті Ісуса Христа хоч найменший приклад, щоби Він взяв щось без дозволу, тобто вкрав? Чи ми знайдемо такий приклад в Матері Божій чи святого Йосифа? Чи ми знайдемо такий приклад серед апостолів? Ось тут так знайдемо. І то тільки в одного апостола. І яка його чекала після того гірка доля? І тим апостолом був Юда Іскаріотський. Про нього написано чітко і виразно, він був злодій. Він носив при собі калитку, був касиром. Бог йому, Ісус доручив йому касу. І там люди кидали якусь пожертву. І він крав з тої пожертви. Крав ті гроші, які люди кидали. І до чого привела його та крадіжка? До того, що він за гроші став жадних грошей більше і більше, і він продає свого, свого вчителя Ісуса. І яка доля була того злодія? Бог забрав від нього ласку, і він пішов і повісився. Тому що диявол опанував серцем Юди Іскаріотського. А знаєте, чому диявол? Бо диявол є не тільки батьком брехні, але диявол є також перший злодій, який через неправду утуманив серце людини і вкрав людини рай, вкрав людині Бога, вкрав людині ласку Божу і зробив людину бідною і нещасною. Отже, крадіжка, дорогі мої брати і сестри, ніколи нас не зробить щасливими людьми. Ніколи. І сьогодні, направду, це є дуже велика трагедія з тим, люди, що ми робимо, що ви робите? Дорогі мої брати і сестри, сьогодні навіть крадіжку не називають крадіжкою. Так? Навіть коли прийдемо до сповіді, і що людина каже? Я взяв, я взяла з роботи і, і, і так далі, і без дозволу десь там свого ближнього, я взяв.
Але взяти можна тільки тоді, коли тобі хтось дає. Тобі дають, ти береш. Але коли тобі не дали, а ти без дозволу її нібито взяв, то називай речі своїми іменами. Ти не взяв, ти вкрав, і ти є злодій. Сьогодні ми так звили до, звикли до тої крадіжки, вона прилипла до людини. І до малих дітей, і до старших, і до юних, і до зрілих людей, і навіть до старих людей. Що криво лежить, все, не має права лежати, якщо не я візьму, то хтось інший візьме, а мені на господарці обов'язково пригодиться, і крадемо, що тільки можна і не можна. І все часто починається з маличку. Мама і тато каже, не можна. Не можна того брати без дозволу, не можна брати цукерка без дозволу і так далі. Але дитина бере. І бере коли? Коли батьки не бачать. Отже, краде. І діти малі крадуть гроші з кошельків батьків, спочатку дві гривні, потім двадцять гривень і так далі, а потім все, що криво лежить. Потім ліземо в чужий город, там беремо без дозволу, крадемо клубніку чи яблука і так далі. І, можливо, це невелика шкода, але це не моє, це є за парканом, воно мені не належить. І так та крадіжка, вона супроводжує людину через ціле її життя. Крадемо з будови, крадемо з заводу, крадемо з фабрики, крадемо з птахофабрики, крадемо з магазинів, крадемо зі супермаркетів. Говорив знайомим товаришем, який працює в епіцентрі, він каже, отче, ужас, приблизно від двох до п'яти мільйонів гривень є збитку на протязі року із епіцентру, бо так страшно люди виносять. І то, каже, приходить не раз така стара бабця, яка з сумочкою і так далі, і всякі такі дрібнички собі накидає в сумку і купить якусь там, якусь там салфетку, виходить за неї дві гривні заплатить, а в сумці виносить на велику суму. Крадуть люди, дорогі мої, в різних масштабах. Звичайно, найбільші злодії – це Верховна Рада, які обкрадають суспільство, не добавляючи людям зарплат, не добавляючи людям пенсій. Люди мають мінімальні пенсії. Ті та корупція – це злодійство номер один в нашій державі. Також обкрадаємо на базарах, коли обважуємо людей, коли людям продаємо не свіжий товар, коли робимо різні махінації із тою вагою, так?
Колись також в давнину люди крали худобу. Розказував наш отець такий приклад, як пропадали корови. Ну, корову не заховаєш до кишені. І то була зима, і слідів, щоб хтось виводив худобу, корову чи бика зі стайні, ну слідів немає. Просто є людські сліди, що хтось заходив і виходив зі стайні. Але щоб хтось виводив, були би сліди на снігу. А злодії умудрялися взувати корову чи бика в чоловічий, в, в кірзаки, в, в взуття людське, так? І корова виходила, і то було видно, що немов людина виходить зі стайні, а так виводили худобу. Які люди тільки не придумують сценарії, щоби вкрасти і привласнити собі чуже майно. Люди так само часто продають поганий товар, неякісний товар, але по ціні доброго товару. Так само, що найгірше, бувають крадіжки, які мають присмак святотатства, отже, крадіжки в церкві. Бували такі прихожани, які підходять до тетрапота, а ну, сьогодні є скриньки, але колись лежала просто салфетка, люди кидали пожертву на церкву. І бували такі злодії, які приходили, кидали на, на, на тацу, чи кидали там на жертвенник, на тетрапод, кидав дві гривні, а брав собі сто п'ятдесят — сто сімдесят гривнів здачі. Так само могли скручувати в трубочку тих самих десять гривень, кидали на тацу і просили того, хто ходить з тацею, дайте, будь ласка, здачі мені з двісті гривень. І люди давали, бо довіряли. І в такий спосіб навіть обкрадали, так? Церкву обкрадали і тому подібне. Не тільки за часів комуни, але також і в нинішніх часах. Або є такі люди, які роблять різні махінації. Навіть, знаєте, я одного разу здивувався, бо прийшов там на парафію, заказали купити кадило, купити там олію до свічок. Я прийшов як священник та й вибрав гарне кадило за гарні гроші, там до п'яти тисяч, і вибрав там ту олію, все, що необхідно, і прошу написати мені чек. А продавець мене питає, писати так, як є, чи яку скажете суму. Я такі очі зробив великі, я кажу, як, пишіть то, що воно коштує. А, добре, добре, я зрозуміла. І потім аж до мене дійшло, що приходять такі церковники, знаєте, чи в будівельні магазини, чи приходять також до е, склепу релігійних речей. І продавець може написати в чеку все, що хочете. Ти, наприклад, купив то кадило за п'ять, а в чек написали сім, ти приносиш цей чек до касира, касир видає тобі сім тисяч без проблем. Дві тисячі є твоїх. Але це є крадіжка. То саме з будівельними матеріалами, різні махінації.
І ви знаєте, я одного разу був в Португалії, купляв фігуру Матері Божої, таку досить на парафію дорогу фігуру. І мене питає продавець португал, яку суму писати в чек? І я, це для мене щось нове, я ніколи з тим не стикався, дорогі вірні. Я кажу, як, ну, пише така сума, вказуйте, так, а, добре, добре. І бо є, є то на дожиття, коли пишуть, яку хочете суму, і потім парафія платить, але по факту та фігура коштує, наприклад, набагато менше грошей. І тому, дорогі вірні, Боже, ви знаєте, вже язик болить, можна так сказати, тому що цей список є безконечний. В кожного знов своя історія крадіжки. Кожен з нас має якісь липкі руки, до якого, до яких липне не наше, але чуже майно. І тому Бог стоїть на сторожі того. Люди, не робіть того. Ви ніколи на чужому майні не збагатетеся. Вкрадете тисячу, втратите десять тисяч. Хто вкраде мільйон, втратить десять мільйонів. Це є завжди так і аналогічно. Ніколи нас чуже майно не зробить щасливими. І пам'ятайте, якщо ви стали злодіями, якщо ви вкрали і привласнили собі чуже майно, то не вистачає тільки до нього признатися в тайній сповіді і на тому кінець. Але це треба також і робити відшкодування. Тобто повернути або відшкодувати вкрадену річ.